Сьогодні про Резерв Плюс і, перш за все, про нові можливості застосунку Резерв Плюс. Нові функції, я б так сказав. Електронне направлення на В Л К. Чи то плановий огляд, чи то, наприклад, переатестувати статус обмежено придатного. Друга нова функція з'являється – онлайн-вишколи. Третя нова функція – це відстрочки для студентів і багатодітних батьків, те, що називали раніше онлайн-відстрочки. Дані згенеровуються з інших реєстрів і, відповідно, цим категоріям не треба здійснювати візити в Т Ц К для того, щоб показати е, документи про свою відстрочку. І нарешті онлайн-рекрутинг. Онлайн-рекрутинг буквально в декілька кліків буде можливість обрати спеціальність, обрати військову частину, е, напрямок для того, щоб добровільно стати до лав З С У. І нарешті ще хочу нагадати, що з липня підвантажуються дані про бронювання, і це все так само в Резерв Плюс. Тому застосунок розвивається, і я повинен сказати, що це дозволяє зменшити візити в Т Ц К, це дозволяє зменшити, скажімо, механізм контролю за наявністю або відсутністю відстрочки. І нарешті додаткові послуги, фактично соціальні електронні послуги, які дозволяють зменшити напругу на державні органи, державні установи, тому що в Резерві Плюс уже все видно.